Продовжимо тему медичної допомоги, але в іншому аспекті. Костю, от ти про що думаєш, коли чуєш слова «аптечка першої допомоги»?
М. Ну, про аптечку в автівці, де є все необхідне.
А оце не факт. Не факт. Про те, як самостійно сформувати правильну аптечку першої допомоги, ми дізнаємося в інструкторки з першої допомоги FAST Єлизавети Близнюк.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Зараз з експертом ми все з'ясуємо, що <laughs> треба мати.
Це дуже актуальне, нагальне питання, і дійсно так, якщо розібратися, ми не завжди ем, ну так, е, концентруємося на те, що там є, чи потрібно
Так.
Угу.
воно, чи не потрібно. Ну, що, що має бути, те на, там начебто і є. Але так, щоб розбиратися детально, нам завжди здається, що це тебе не стосується, що це десь там можливо. Ну, принаймні, е, я від себе відганяю. Але я знаю, що я не права, і я над собою працюю, тому я із задоволенням е, вивчаю нові і нові аспекти і е, е, свідомий підхід до цього в собі виховую.
Це супер, це, це дуже добре. Да, на жаль, в нас багато зараз в людей виникає питань, на що мені її збирати, мене це не стосується, але, на жаль, після ракетних обстрілів і загалом подій в країні розуміємо, що це стосується абсолютно кожного, тому індивідуальна аптечка, вона має бути зібрана, ми вважаємо, особисто людиною, зібрана так, щоб ви не просто знали, що там всередині, але й при цьому вміли нею користуватися. Це теж дуже важливо.
Отже, запитання. Що має бути мінімального в аптечці і, ну, скажімо так, розширено?
Мінімального в аптечці зараз будемо розбиратися. В нас е, умовно підсумок для аптечки, він може виглядати так, може виглядати іншим чином. Насправді важливо, щоб він просто був функціональним е, і вміщав в себе той е, склад аптечки, який ми зараз будемо розбирати. Мінімально, якщо починати, та,
Будь ласка. Будь ласка, кажу, розбирайте.
та. Е, мінімально, при цьому, що тут багато насправді всього знаходиться, давайте почнемо з масивної кровотечі, бо ми знаємо, що масивна кровотеча – це та, що людину вб'є найшвидше, вона є в нас в пріоритеті.
Так. Угу.
Е, для зупинки масивної кровотечі в нас, по-перше, тут знаходяться турнікети. Е, турнікет знаходиться тут не один, е, ми поклали зараз їх три.
Угу.
Тобто, відповідно, в нас є три турнікети. Зауважте, що два турнікети в нас закриті, один в швидкому доступі, він завжди відкритий. Тобто, вважаємо отак. Три турнікети. Зазвичай в аптечках їх має бути мінімум два, якщо їх три-чотири, це супер. Далі мають бути атравматичні ножиці. Атравматичні ножиці потрібні для того, щоб різати одяг за потреби.
Так.
Далі це є бинти для тампонування. Їх так само не буває мало.
Ріжуть взагалі все просто. Це супер. Офігенні ножиці.
Я в кіно колись знімався, ними там я хірурга грав. Просто.
Е, Вони атравматичні, й ними ви не зможете порізати людину, тобто це спеціально зроблено для того, щоб швидко і безпечно порізати одяг.
Так. Так. Але вс...
Так.
Але все, що, чого вони торкаються, розрізаю просто на раз.
Угу. Угу.
Хочеш, покажу? Добре, перепрошую.
Так.
Мгм.
Е, наступне для зупинки кровотечі так само це є бинти для тампонування, е, бинти гемостатичні і бинти звичайні спресовані. Це все також як засоби для зупинки масивної кровотечі. Е, їх важливо, бинти е, гемостатичні, є певний перелік рекомендованих комітетом з тактичної медицини.
Да, ось нагадай.
Е, їх теж краще купувати саме рекомендовані бинти, щоб не натрапити на підробку, тобто тощо.
А нагадайте, що таке гем- гемостатичний е,
Гемостатичні бинти – це бинти, якими ми тампонуємо поранення в місцях, де ми не зможемо анатомічно накласти турнікет.
накласти? Ага, все.
Так. Сюди ж до бинтів можемо докласти звичайні бинти, тобто це звичайний аптечний бинт.
Угу. Угу.
Єдине, що якщо брати спресовані бинти, ними е, легше користуватися. Тобто вони більше для тампонування. Е, Оці бинти так само можна використовувати для тампонування, просто аптечні бинти, знаємо, що вони трошки скочуються отут по двох сторонах, тобто, але як перев'язувальний матеріал, багато його не буває, тому залишаємо їх так само, е, використовуємо, нехай їх там буде два-три лежати в аптечці, як скільки у вас місця там буде, можемо
Угу.
Тобто краще і такий, і такий.
накласти. Да, краще мати насправді, от е, ці, що в мене зараз, це бинт з гемостатиком, е, звичайний спресований для тампонування і отакі аптечні.
Угу.
Краще мати всі, насправді.
Угу. Рухаємось далі.
Е, рухаємось далі. Тоді після цього, навіть не так, можна було з цього почати, в нас в аптечці мають знаходитися рукавички.
Так.
Щільні рукавички, нітрилові рукавички, їх так само багато не буває. Краще не одну пару брати, а від двох хоча б, е, або чотири. Тобто це рукавички, які будуть забезпечувати нам власну безпеку, коли ми працюємо з людиною.
Це ми зараз говоримо про мінімальний, та, набір аптечки.
Да, і це лише мінімальний набір. Якщо казати за мінімальний набір того, що ми рекомендуємо носити з собою завжди в умовах міста, то це насправді три речі.
І ми ще не закінчили.
Це турнікет, бинт, бинти для тампонування і рукавички. Це мінімальний набір, якими ви зможете зупинити критичну кровотечу за потреби.
Угу.
Угу.
І це лише для того, щоб носити з собою в маленьку аптечку або з собою в свою звичайну сумку. Так.
Угу.
Якщо казати за індивідуальну аптечку, вона більш широка, тобто, відповідно, тут додається більше всього. До цього ще до зупинки кровотеч можемо віднести бандаж, фіксуючий, тобто так само, це, от у нас він вже є відкритий, це теж перев'язувальний матеріал, його багато не буває, тому його краще мати не один, можна мати два-три, тобто, відповідно від того, наскільки у вас багато місця в аптечці він буде займати.
Угу. Угу.
Угу.
Далі, е, це є оклюзійні наліпки. Я думаю, що ми вже до цього казали про грудну клітку.
Угу.
Вони використовуються під час поранень грудної клітки. Їх так само краще мати мінімум дві, деякі йдуть отак вже в упаковці двома. Тобто це так само входить в набір індивідуальної аптечки, буквально мінімальний. До цього, якщо казати про гіпотермію, в аптечку входить е, отакі термоковдри. Це звичайні термоковдри, вони входять насправді і в склад автомобільної аптечки, в склад індивідуальної аптечки. Тобто всюди їх додають, вони спеціально, якщо ми кажемо за гіпотермію в умовах і міста, і в військових умовах, тобто зазвичай це база в аптечку звичайно індивідуальну.
Угу.
Угу.
До цього додаємо перманентний маркер для того, щоб записувати час накладання турнікета або фіксувати іншу інформацію. Це теж дуже важливо.
І взагалі про це забув.
До цього звичайний пластир, насправді, для якоїсь фіксації, умовно, і щиток на око.
Угу.
Це все мінімальний набір для індивідуальної аптечки.
Це мінімальний.
Да, це мінімальний набір. Тому що якщо казати за автомобільну аптечку, туди ми ще можемо додати клапани для штучного дихання, туди ще додаються шини для іммобілізації кінцівок, туди ще додаються косинки медичні для іммобілізації кінцівок. Тобто це все лише мінімум, який має бути в кожній індивідуальній аптечці, насправді в кожній родині, в кожної людини.
А про максимальний, ну не максимальний, це бери хоч що хочеш, але розширений варіант
Угу.
Розширений варіант, що би ми ще додали, якщо казати за можливості людей, якщо ми можемо, знову ж таки, це є шини, це більше перев'язувального матеріалу, це можуть бути різні бандажі, тому що цей бандаж менший за розміром, цей бандаж більший для розміру.
аптечки. Що би ви ще додали? Угу, угу.
Цей бандаж для травм живота можна використовувати для ампутації, для того, щоб охопити більшу частину поранення. Тобто і наповнювати індивідуальну аптечку можна більшим, більшою кількістю цих засобів.
Я зрозуміла.
Але в такій аптечці не знаходяться жарознижуючі, не знаходяться антигістамінні, тому що ця аптечка призначена для першої допомоги, для
Угу.
Угу.
порятунку життя.
А, е, чому краще не купувати готову е, аптечку, та, а збирати її самостійно?
На жаль, через те, що наразі, коли продаються аптечки, в них, звісно, зміст прописаний, але ми не знаємо точно, які засоби там всередині лежать. І частіше за все такі укомплектовані одразу аптечки, вони йдуть або з поганим складом, з підробкою, з китайськими, відповідно, елементами, і вона не завжди йде в повному обсязі, скажімо так, в цьому мінімальному обсязі е, зроблена. Тому краще Самому збирати таку аптечку, бо ви знаєте точно, що ці елементи, вони ем, не будуть підробкою, і ви знаєте точно, що ви в неї поклали.
У мене запитання, де це можна придбати? Де людина ось дивиться нас, де вона може це придбати?
Е, є певний перелік магазинів. Це не є аптека, тому що в аптеці єдине, що можна купити в аптеці, насправді це от, ну, банально декілька елементів.
Угу. Угу.
Турнікети, е, бинти з гемостатиком е, і такі всі інші речі в аптеці не купиш, але для цього є спеціалізовані магазини, е, яким їх не так багато насправді в країні, але яким теж можна, можна буде довіряти.
Ще запитання, а якою має бути зараз під час війни автомобільна аптечка?
Автомобільна аптечка, вона так само складається з цієї бази, просто туди додається, додається більше.
Дякую. А що?
Більше всього, да, більше.
Більше?
Туди додаються, от, ем, в склад аптечки, да, додаються шини, додаються ем, спеціальні е, трикутнички, е, скажімо так, для іммобілізації кінцівок, е, хустинки так само.
Шини. Декілька.
Е, туди додаються е, більший обсяг е, клапани для штучного дихання. Туди може додаватися мішок амбу, так само для штучного дихання. Тобто вона база та сама, але додається трошки більше інших компонентів. Отак. Але база незмінна насправді.
Угу. І придбати все це можна у, у тих самих магазинах, так?
Да, в тих самих магазинах.
Вони, ага.
Е, А якщо потрібно ще мати аптечку з якимись своїми ліками, які там, ну не знаю, там, там від голови, від ще чогось, це краще не перетинати, це мають бути дві аптечки, так?
Угу. Да, це мають бути дві різні аптечки для того, щоб їх розмежовувати, бо ця аптечка для того, щоб врятувати життя людині, і, відповідно, аптечка з ліками, як звичайна домашня аптечка, антигістамінні, жарознижувальні, вона має бути окремо.
Угу.
Вона не має сюди в склад додаватися, тому що цією аптечкою можете користуватися як ви самі для себе, так і інша людина, яка вам надає допомогу.
Угу. Угу.
А її краще розмежовувати з тим, які ліки ви приймаєте або які ви вважаєте потрібним тримати в себе там в домашній аптечці.
Угу. Дуже крута а, рубрика у нас в програмі.
Дуже нагальна інформація, дійсно, нехай нам сто разів здається, що це десь там, нас не торкнеться, але потрібно бути обізнаним, потрібно про це говорити, потрібно знати, як все це використовувати на практиці і краще вірити, і дійсно хай так і буде, щоб це нам всім не знадобилося, але ми краще будемо обізнаними і будемо знати.
Це важливо. Ай, так і є.
Е,
З фахівцями FAST ми знову зустрінемося вже за тиждень, а цей вівторок продовжуємо музикою.